Перейдете на пост ГАІ, напишіть, що не винні. Бо я просто в Подільську зараз разом з громадськими активістами ми розглядаємо звернення. Напишіть невинна, невинна.
Значить, от ми знаходимося, зараз це територія Держзалізниці, де це водосховище, здесь артезіанська скважина, де місце отримує воду, питьову воду. От саме в цьому вагончику знаходиться, зараз вони десь пасуться, мабуть, саме тут ми бачимо, знаходяться вівці.
Давайте подивимось.
До речі, працівники охорони, охоронці там чи інші працівники пасуть.
Так, стоп, стоп. Вівчарка не прив'язана.
Не знаю.
Зараз поступово, поступово, медленно.
Ну, та не бійтесь, ми ізолюємося. Що
Ну, ізолюємо.
в мене є балончик.
Ну, она снизу оливала.
Давайте поступово, акуратно, назад.
Алабай, алабай.
Давайте, без різких рухів.
<laughs> Та не бійтесь. Ну, все буде добре. Иди на место, на место иди, на место иди. Иди на место, говорю. Иди на место. На место иди, говорю. Он меня слушается. Значит, друзья, вот я уже видео вам сбрасывал. Теж у мене є окреме відео.
Давайте в цілях особистої безпеки, ми зараз засняли це все. Давайте ми будемо.
<laughs> Та не бійтеся, буде.
Ні, я прекрасно розумію, але в цілях вашої особистої безпеки ми державні службовці, є собака без прив'язи, це собака
<laughs>
Алабай.
алабай на секундочку. Тому давайте, будь ласка, ми це зафіксували? Зафіксували?
Зафіксували так, да? Тобто от саме в цьому вагончику знаходяться вівці, і от вони от тут, от там вони їх пасуть.
Да, ми зафіксували. Угу.
Отут виводять, от ми там бачимо там сор, ми там бачимо там.
Собака
Давайте обережно.
Так.
Давайте обережно, головне це безпека.
І вони там ото пасуть навколо цього басейну. Якщо можете, я вам ще покажу. От вам.
Я дуже вибачаюсь, давайте обережно. Знову ж таки, він десь там і... Ми знаємо, як себе вести, ми за вас переживаємо. Ми державні службовці при виконанні і це звичайно давайте.
Добре, добре. Дякую, дякую за турботу. Також от я хочу, щоб ви побачили, от ми там, чи може під'їдемо, от там от знаходиться, от, ви бачите, оце білий будинок там от,
Угу.
Угу.
сараї.
Ну, фактично на даний момент там вівці я, ну, є, немає, я просто, щоб ми просто зараз встановили.
Там у них на місці, в мене є відео, де вони тут є.
А, ну все, ви тоді надасте його.
Я вам просто покажу, де місце, ми там бачимо, що там сіно та інший сор. Якщо спуститесь, ви побачите, що там є там і гімно вівців є, там, вони десь пасуться.
Угу.
Тому що кожного утра їх виводять, пасуть тут, а потім їх заводять.
Є відео, що яке підкреслює, що мої слова це не балачки.
Ні, я вірю, я вам вірю, вам розумію вас.
От. Також там ми бачимо, там є теж будівля є, де приватна особа теж в санітарній зоні вирощує там животних вирощує. Там, коротше, вирощує, там, мабуть, там знищує та й готує до продажу.
Угу.
Це теж санітарна зона.
Все зрозуміло.
Ну, як ви то зафіксуєте? Як ви зафіксуєте?
Ну, ми на відеокамеру це все фіксуємо зараз.
Ну, то вона ж не бачить там ж дерева, що вона там побачить. Це треба.
Це чи там, де оті плити якісь, да?
Да, оці будівлі, далі, ви бачите, ось будівлі, вон.
Ага, да.
Бачите, оці будівлі.
Угу.
Зрозуміло, бачимо.
Це теж це санітарна зона. Тут взагалі не має бути нічого, бо це засоряє питьєву воду для громадян міста.
Угу. Все зрозуміло, все засняли, зафільмували.
Зрозуміло, зафіксували.
Вам достатньо?
Да, ми це все зафільмували, відповідно.
Добре, добре.
Якщо ви немає, давайте.
Добре. Вот так, друзі, в общем, приїхала. Можна ще раз, як правильно ваша служба в
Держпродспоживслужба. Головне управління Держпродспоживслужби в Одеській області.
Одеській області? Ким ви являєтесь?
Заступник начальника відділу державного контролю Ахмадулін Руслан Ігорович.
Місто Одеса.
Місто Одеса. Головного управління в Одеській області.
Начальник управління організаційно-господарського забезпечення Головного управління Держпродспоживслужби Одеської області Пісов Максим Петрович, Анатолій, відповідно, <clears throat> Станко, відповідно, є нашим завідувачем сектору з питань запобігання корупції.
Дякую. О, питань корупції.
Головного управління.
Цікаво, дуже цікаво. Ну, а ми, друзі, що, ми будемо сподіватися, що нарешті винних буде покарано та звільнення займаних посад, тому що вони працюють не на користь суспільства, а лише на користь власної кишені. Якщо ви це не розумієте, то це ваше питання, але це я бачу. Тобто наші приміщення вони використовують своє особисте збагачення, більш того, що засоряють людям питьову воду. Люди п'ють воду, а там вівці пасуться, там ото бруд з того, ну там не знаю, куди вони його викидуть, але в санітарній зоні взагалі не має бути нічого окремого, лише тільки охоронці і питьова вода. Взагалі не має бути нічого. До речі, <clears throat> користуючись нагодою, та дівчина, що в лікарні зараз лежить, я в неї вже був вже, там знов їй там назначили ліки, але Вчора приїхали дві дівчини, привезли їй поїсти, вона поїла, але сьогодні немає коштів, щоб придбати її ліки, там, щоб вона там пройшла курс лікування. Так що, друзі, не знаю, якщо ви, ну, я вас прошу не бути байдужими, якщо хочете, прийдіть самі, придбайте ліки. Якщо у вас нема часу, я вам карточку кинув вчора, киньте на картку, я її придбаю. Ну, тобто не я, ми з моєї картки придбаємо її ліки, как би. Воно мені, как би, я з цього не шукаю собі якогось збагачення. Просто людям треба допомогти. Дівчина сирота, їй нема кому допомогти. Якщо ми їй не допоможемо, то їй не допоможу. Зараз я намагаюся буду, щоб ісполком теж виділив їй гроші на це лікування, але це якийсь час. А ліки потрібні вже сьогодні. Тому, друзі, не будьте байдужими. Чесно кажучи, коли я бачу ну, таке відношення, таке, ну, хочется сказать матно, типа, пауистичное, знаете, но, ну, честно говоря, в такой ситуации может быть каждый. И точно так же, как помогаете вы, точно так же будет помогать вам. Поэтому, друзья, не будьте байдужими. Все, мы поехали дальше. Удачи.